Далі по програмі. Е, Полтавська Ворскла, яка так само претендує на зону Єврокубків. Ми, е, команда зіграла з двома найслабшими командами чемпіонату на даний момент. Це з Таврією і Запорізьким Металургом на цьому тижні. Спочатку була гра з Таврією, домашня гра, і тут абсолютно несподівано, знову ж таки, от те, про що ви говорите, Сергій Миколайович, коли тобі здається, що нібито вже очки в тебе в кишені. Пердута забиває м'яч один нуль, все спокійно, правильно? Тільки здається їх покласти. Сергій Вікторович.
Концентрацию просто потеряли. Как-то казалось бы, что защитники уже мяч отобрали. И раз, ну, доиграл игрок до конца, молодец.
Ну тут концентрацію загубили футболісти Таврії, але в принципі в матчі концентрацію то загубили футболісти Ворскли.
Таврия, я ж про них. В принципе, да. Это.
Тому що, ну, виграшна гра, спокійно, дома, все, все, все ніби нормально. Тут Ткачук вирішив з'ясувати стосунки з Селю, і подивіться, і тут Селю якраз забиває м'яч. І один один. І два очки, які здавалося, от вони вже, от, от, вже все, можна їх дописувати, ти їх губиш.
Сейчас два тура. Днепр дома, Металлист выезд.
Набирай.
Тяжело будет, конечно, но это